Вони сприяли початкові російсько-української війни. В Івано-Франківську до п'ятнадцяти років ув'язнення заочно засудили ще сорок одного депутата Держдуми Російської Федерації. Посадовці ще у лютому дві тисячі двадцять другого року проголосували за визнання Д Н Р та Л Н Р.
п'ятнадцятого лютого двадцять другого року російські політики підтримали постанову про звернення до Путіна із проханням визнати незалежність тимчасово окупованих районів Донецької та Луганської областей. А двадцять другого лютого вони проголосували за ратифікацію так званого договору про дружбу, співробітництво та взаємну допомогу між Кремлем і терористичними організаціями ел де ен ер. Цей договір, серед іншого, передбачав надання військової допомоги.
Такі дії депутатів і призвели до початку повномасштабного вторгнення, адже, за словами речниці, вище військове керівництво Росії використало це як формальний привід.
У подальшому вище військово-політичне керівництво Російської Федерації використало ці рішення як формальну підставу для початку повномасштабного вторгнення в нашу державу.
Суд визнав російських депутатів винними і призначив їм п'ятнадцять років позбавлення волі заочно. Крім того, до суду скеровано обвинувальні акти стосовно ще двадцяти трьох депутатів.
На основі зібраних доказів суд визнав російських депутатів винними за частиною третьою статті сто десятої Кримінального кодексу України посягання на територіальну цілісність та недоторканність і призначив їм п'ятнадцять років позбавлення волі заочно з конфіскацією майна. Оскільки зловмисники перебувають на території країни-агресора, тривають комплексні заходи для притягнення їх до відповідальності. Крім того, стосовно ще двадцяти трьох російських депутатів обвинувальні акти скеровано до суду.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення Ес Бе У Івано-Франківській області провела слідство і передала матеріали до суду щодо ста двадцяти російських депутатів. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія РАІ.